Божі слова на кожен день. Людина одвіку живе під пеленою впливу темряви, у рабстві сатани, неспроможна вирватися на волю, і її характер, оброблений сатаною, стає все більш зіпсованим. Можна сказати, що людина завжди жила занурена у свій зіпсований сатанинський характер і неспроможна по-справжньому любити Бога. З огляду на це, якщо людина хоче любити Бога, вона має позбутися своєї самовдоволеності, пихи, зухвалості, зарозумілості і тому подібного, усіх ознак сатанинського характеру. В іншому разі її любов залишається нечистою любов'ю, сатанинською любов'ю, такою, яку в жодному разі Бог не приймає. Без безпосереднього вдосконалення, розправи, ламання, обтинання, дисциплінування, виправлення та очищення Святим Духом ніхто не спроможний по-справжньому любити Бога. Якщо ти стверджуєш, що частина твого характеру представляє Бога, а отже ти здатний по-справжньому любити Бога, тоді ти той, чиї слова зухвалі, а сам ти безглузда людина. Такі люди є архангелами. Вроджена природа людини не здатна безпосередньо представляти Бога. Людина мусить позбутися своєї вродженої природи шляхом вдосконалення Богом. І лише тоді, тільки через турботу про Божу волю, через виконання Божих намірів, ба більше, через здійснення в ній роботи Святого Духа, те, чим вона живе, може бути схвалене Богом. Ніхто з тих, хто живе у плоті, не може представляти Бога безпосередньо, якщо лише це не людина, якою послуговується Святий Дух. Однак, навіть щодо такої людини не можна стверджувати, що її характер і те, чим вона живе, цілковито представляє Бога. Можна лише сказати, що те, чим вона живе, скеровується Святим Духом. Характер такої людини не може представляти Бога.
Хоча характер людини посвячено Богом, це, поза сумнівом, і може вважатися позитивним моментом. Вона пройшла сатанинську обробку, а отже, характер людини в цілому є сатанинським характером. Деякі люди кажуть, що Божий характер – діяти прямо, і що це також проявляється в них, що їхній характер теж такий самий, а отже, вони стверджують, що їхній характер представляє Бога. Що це за люди? Хіба може зіпсутий сатанинський характер представляти Бога? Усякий, хто заявляє, що його характер представляє Бога, ганьбить Бога та ображає Святого Духа. Той спосіб, у який діє Святий Дух, демонструє, що Божа робота на землі – це виключно робота завоювання. Таким чином, багато зіпсутих сатанинських схильностей людського характеру ще потребують очищення. І те, чим живе людина, усе ще є відображенням сатани. Це те, що людина вважає добром, і це являє собою вчинки людської плоті. Точніше, це представляє сатану і абсолютно нездатне представляти Бога. Навіть якщо хтось уже любить Бога такою мірою, що може насолоджуватися райським життям на землі, може робити такі твердження: «О Боже, я не здатний любити Тебе достатньо і досяг найвищого світу». Однаково не можна стверджувати, що такі люди живуть Богом або представляють Бога. Адже сутність людини відмінна від сутності Бога, і людина ніколи не зможе втілити Бога в життя, а стати Богом і поготів. Святий Дух спрямовує людину втілювати в життя тільки те, що суголосне Божим вимогам від людини. Усі дії та вчинки сатани проявляються в людині. Сьогодні всі дії та вчинки людини є вираженням сатани, а отже не можуть представляти Бога. Людина – це втілення сатани, і людський характер неспроможний представляти характер Бога.
Деякі люди мають добрий характер. Бог може вершити якусь роботу за допомогою характеру таких людей, і тоді їхня робота спрямовується Святим Духом. Однак їхній характер не може представляти Бога. Робота, що її Бог вершить над ними, є не більше, ніж роботою з тим і розвитком того, що вже існує всередині. Будь то пророки минулих століть або ті, кого використовує Бог. Ніхто не може безпосередньо представляти Бога. Люди починають любити Бога лише під тиском обставин, і жоден із них не прагне співпрацювати з власної волі. Якими ж є позитивні сторони? Усе, що безпосередньо походить від Бога, є позитивним. Однак людський характер був оброблений сатаною та не може представляти Бога. Лише любов, воля до страждання, праведність, покора, смирення та потаємність втіленого Бога безпосередньо представляють Бога. Це так, оскільки коли Він прийшов, Він прийшов без гріховної природи і прийшов безпосередньо від Бога, не оброблений сатаною. Ісус лише ззовні подібний до гріховної плоті, але не представляє гріха. Отже, його дії, вчинки та слова аж до моменту, що передував здійсненню ним роботи через розп'яття, включно з моментом його розп'яття, усі безпосередньо представляють Бога. Прикладу Ісуса достатньо, аби довести, що будь-хто з гріховною природою не здатен представляти Бога, і що гріх людський представляє сатану. Іншими словами, гріх не представляє Бога, і Бог є безгрішним. Навіть робота, що її творить всередині людини Святий Дух, може вважатися лише спрямованою Святим Духом, і не можна казати, що її виконує людина від імені Бога. Але коли йдеться про людину, ані її гріх, ані її характер не представляють Бога. Розглядаючи роботу Святого Духа над людиною від минулих часів до сьогоднішнього дня, Можна побачити, що людина має те, чим вона живе, лише тому, що над нею попрацював Святий Дух. Лише одиниці здатні втілювати істину в життя після того, як з ними мав справу та їх дисциплінував Святий Дух. Іншими словами, наявна лише робота Святого Духа. Співпраця з боку людини відсутня. Тепер вам це очевидно? Враховуючи це, як ти докладеш усіх зусиль, аби співпрацювати з ним і виконувати свій обов'язок, коли працює Святий Дух?